Так, всім привіт! Сьогодні шикарна рибалочка у нас з товаришами. Так, це Рожнятівське водосховище або Чечвинське водосховище. Дивіться, яка краса. Так, приїхали ми сьогодні на плотву. Закинув я два фідера. Один коротший поводок, десь сантиметрів сімдесят, другий десь більше метра. Маленькі гачки, пінка, опариш, хробак. По прикормці основа це пшоно. Чуть-чуть булгуру підсипав для крупної фракції, бо вже почав підлящик клювати. Ну, хлопці зловили невеличкого, ну, вже почав підлящик брати. І шоколад магазину флагманська. Фідер шоколад. Так, тільки що вже покльов. Опа, є покльовочка. Довгий поводок, то зараз, напевно, буду його вкорочувати. Так, там Андрій Іван далі стали, тут Тарас. Теж закидається друг. Так, все, закинулося. Година десь. Яка година? Пів восьма, восьма. Пів дев'ята вже, ого. Ми восьмі приїхали. Що ми тут сюди їхали? В сьомі виїхали, <laughs> вроді швидко їхали, все. Вже пів дев'ята година майже.
Так, Андрій щось там вон тягає. Вже другу плотвичку. Що там є? Плотвичка. Непогана плотвичка така. Ну я тут перший раз ловлю на цьому місці. Тобто взагалі на цій основній дамбі. Там в кінці ловив на біля самого шлюзу. Є відео, там теж красиво дерева, природа. Тут перший раз. Пробуємо. Маленьке. Андрон, відкриваємо. Така, блін, пузатенька. Дві, дві, дві піночки.
Плакав, ну.
А воно дзьобнуло і сидить, типа, і не, не, не дергається нічого. Тарасик вже відкрив. Тоже така сама. Непоганенька, ну. Зараз у нас буде. Перейде. Так, щось з кльову нема ніц. Зупинилося, були ще хоч якісь покльовки. Тепер став. Десята година. Вже, мабуть, і не факт, що буде.
Блядь, то Юра винен по-любому. Ну то що ти?
Пацани кажуть, що я винуватий, бо я коли не приїду, все кльов перестає. Вчора в них клювало, але була погана погода. А я коли приїжджаю, то все пороблено.
Що до ворожки сходив?
Треба до ворожки піти, ні?
Пані же відьма, ні, я ворожка.
Все.
Як є? Три риби за сорок хвилин і дві години нічого. Це все капець.
Ну, чотири рибинки.
Ну, три нормальних, три тараночних, одна.
Але отакі та, такі три непогані. Одна маленька.
Ваня вісімнадцять штук зловив. Дві години.
Ти що, як завжди не везе.
Оце.
Вся надія на що? На...
Не, не, на, на те, що ти більше зі мною не поїдеш.
<laughs>
<laughs> От наша вся надія.
Вся надія на обід.
Ні, так я серйозно кажу, Юра, ну це якийсь, реально, це якийсь чи проклятий, ну тут нас постійно, блядь, було. Ну мінімум десять риб менше не бувало.
То все із-за того, що ти тараньку взяв з собою, все.
Зранку, ну,
Не можна рибу брати. О, то така непогана. Вообще шикарно. Що, може буде толк? Ну, покаж. Ну, файно.
зразу в заброс.
Закинув на падіння чи вже впало і тоді?
Впало. Ну, типу, впало і опустило.
О. Не повезло з кльовом. Каже Андрій, що ще такого тут не було. Щоб так погано клювало. Ну, мені як завжди везе. Не дивно. Але що маємо, то маємо. Трошки релакснули. Природа. Поїдемо ще по можливості сюди якось, можливо, повезе в другий раз краще. Місце гарне, місце, місця багато, є де стати. Невеликої риби тут кишить. Так що... Так, товариші, приїхав я на другий день на дамбу Чечвинську. Будемо пробувати на цьому місці. Тут між шлюзом і дамбою. Таке непогане місце. Закинув два фідера. Туди там більша глибина йде. І тут ще закинув поплавочку, попробую. Прикормив. Ну, тут глибини немає, але так. Буду кидати в різних місцях, пробувати. Місце таке непогане. Тут є підлящик. Але я ловив з того берега раніше. Там така більша яма. Нічого, пробуємо. Хробак, париш. Була покльовка на поплавочок. Зверху верховка плаває, бачу. Невеличка. Я там прикормки сипнув. Верховодка. Якого монстра зловив. Проглотнув аж до самої дупці. Я ще екстрактора не взяв. От такий от піцик. Так, зараз хочу перейти туди нижче на наступний рівень. Пробуємо ще там. Пару верховодок зловив, от, а на фідер така фігня мала. Так що треба ще туди перейти, попробувати там. Так, переходимо Сюди трохи нижче. Пробуємо там. Так, годинку часу. Багато рогаток є різних тут було наставили. В різних місцях. От. Таке місце. Пробуємо тут також, тут більша глибина, по-моєму. Так, закинув поплавочку. Тут глибина така досить крупна. Більше півтори метри. І тут дві донки закинув. Начепив дзвоники, щоб там весь час не дивитися на них. А зосереджуся на поплавку. Пробуємо, кинув прикормки трошки. Верховодка зверху плаває. Така досить невелика, не, непогана. Більшіші бачу навіть є. Та й таке, товариші. Пробував, тут якась верховодка теж подзьобує, якщо дати малу глибину. На великій глибині нічого не бере на дні. Ще підлящ не активний. Ну таке, хоча б попробував, старався. Як то кажуть, що маємо, то маємо. За старання хоча б лайкосик мені поставте. Буду дуже вдячний. Так, товариші, всім привіт. Річка Лімниця. Один фідрок закинув, але течія сильна. У мене кормушки легенькі, я не взяв важкі, тут п'ятдесят грам сильно зносить, коротше. І тут ще закину, попробую на поплавочку. Потім ще переїдемо туди трохи далі. До труби. Там попробуємо там не заплавати, чи її немає. Непоганенька. Для фритюри. Менша. Третя. <laughs> Проводка і є рибка.
Уху-ху-ху-ху. Тільки що я відчув. Блін, щось таке класне було. Ну, блін, точно не верхушка, щось велике. Дивіться, якого гіганта на хробака. Поставив хробака і... Ти ж зараза ще й з'їв його. Ладно. Щось, походу, мале сидить. Ну, блін. Нема. Обсасує, але не, клю... не попадається. Коротше, перейшов я сюди до труб. Там я хочу фідер закинути. А тут я йду. І отам така стая здорова риби. Клен, плотва і окунь великий. Я зараз попробую на них кинути. Я думаю, що вони нашугаються. А там прям здорові. Штук сто. Ні, ні, не нашугались. А ну, не бояться. Але чи будуть клювати? Спробуємо на хробака. Я закину дві пінки. Блін, жалко, очки не взяв, не видно, що там робиться. Ну, плавають біля, біля гачка плавають. Не бояться. Дивіться, яка плотвичка. На хробака взяла. Так, закинув я два фідера. Одного на хробака, другого на пінку. І пробуємо ще тут на поплавочку, походу. Покидаю. Блін, щойно такого щуку бачив. Десь сантиметрів п'ятдесят, напевно. Може нема, сорок десь, блін, точно. Блін, так пролетіла тутка. Я офігів.
Розпугала трошки рибу. Мальок розбігся. Ну, кидаю на них щось, вони не, не реагують. Дві пінки. Щось мальок там крутиться, більше не, не звертає уваги. Фідера теж мовчать. Розвідав місця. Тут треба буде, вже коли буде тепла вода, пониряти. Ну, тут місця шикарні для хижака, голавля. Познімати підводну зйомку сто процентів сюди. Ще приїду. Так, поїздив в різних місцях. Чечва, Лімниця. Слабо ще не сезон. Слабенько бере. Так що всім подякував за перегляд. Слава Україні, всім пока.